Усім привіт! Мене звати Агаджанян Давід, керівник відділу продажів автосалону «Шкода». Це дуже цікава історія, тому що моя дружина порекомендувала спробувати себе в цій сфері. Я одразу казав, що я не хочу працювати з цими папірцями, тому так. На той час, коли я приходив, це був класний колектив, гарні професіонали. Я люблю пробувати щось нове. Я про Шкоду мало що тоді знав. Це був автомобіль Шкода Rapid з 1,2 двигуном. Це був дуже класний досвід, тому що я абсолютно нічого толком не зрозумів, як воно пройшло. Крутість відчувається в тому, коли ти допомагаєш саме знайти те, що людина хотіла так давно для себе. Момент, коли клієнт сідає за кермо, коли ми передаємо ключі, це, мабуть, найприкольніший момент. Це була сім'я, купляли Кадіак, вони дуже довго вагалися, десь півроку, чи обрати Мазду, чи обрати Кадіак. І це прекрасні люди, це дуже задоволені залишилися клієнти, яким допомогли там вирішити на різних етапах продажу. Шкода Суперб – елегантний, великий, динамічний автомобіль для сім'ї, для подорожей. Так, звісно, це Dodge Charger RT 1970 року, як у Віна Дизеля в першому «Форсажі». Це була Ніва, мені було 16 років, тато мені купив салонну машину. Але тоді в мене прав не було, тому я їздив дуже обережно. А, щоб заробити гроші тоді на футбол. Я не знаю, мабуть, я би хотів би себе спробувати попрацювати на державу. Це не якісь політичні посади, а саме те, що я міг бути чимось корисним для нашого суспільства, зробити краще там інфраструктуру, зробити краще нашу державу. Одне слово – комфорт.